Відтепер новою ректоркою Карпатського національного університету стала Валентина Якубів. Її обрала наглядова рада. За останній рік університет увійшов в топ-10 серед українських вишів. Відтак, однією із ключових умов нового ректора – подальший освітній розквіт, посилення управлінських рішень та поглиблення студентоцентризму. Окрім того, новий очільник покликаний покращувати матеріально-технічну базу та співпрацювати з бізнесом.
Я можу сказати, ключовою такою критично стратегічною ціллю це є перетворення на дослідницький університет. Бо ми маємо розуміти з вами те, що сьогодні університети мають займатися не тільки освітньою функцією, так і навчальною, а науковою. Наукова функція, вона достатньо трудоємна і вона потребує певних специфічних рішень і можливості колективу відповідати цьому високому статусу.
2006 року Валентина Якубів захистила кандидатську дисертацію. Відтоді працювала в Прикарпатському університеті на посадах асистентки, викладачки та доцентки кафедри обліку і аудиту. З жовтня 2022 року науковиця – перша проректорка в рідному виші. У її науковому доробку понад 300 праць.
Ми вважаємо фактично, що і надіємося, що вона зможе продовжити витримувати ту високу планку, яка була вже задана. І ми надіємося і переконані в тому, що вона була сильнішою і буде здатною надалі розвивати вищий навчальний заклад під назвою Карпатський національний університет імені Василя Стефаника.
На посаду ректора претендували 4 кандидати. З ними відбувалася відповідна співбесіда.
Я би назвала кандидатів, яких ми бачили, дуже сміливими людьми, тому що після такого лідера очолити такий сильний, такий яскравий університет – це велика відповідальність і сміливість. І я би хотіла всім чотирьом кандидатам подякувати.
Кандидатуру нової ректорки КНУ Валентини Якубів має затвердити Міністерство освіти і науки України. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".